А пан Залужний також мій представник, як і всі ті, кого я призначав або хто зі мною прийшов. Когось, комусь дуже вдячен, а за когось соромно. А що стосується будь-яких е, коментів в Facebook, вибачте, я не займаюся цим. У мене немає часу. У мене немає часу щоденних, щоденних, а, о, щоденних оцих зайвих діалогів, безрезультативних. Я використовую а, соціальну мережу як майданчик, як платформу, на якій, як пошту, пошту, на якій я можу, можу відповісти на ті чи інші запитання і передати сигнали нашому суспільству всередині нашої держави, важливі якісь речі, якісь термінові, а також як формат спілкування з іншими нашими партнерами. А що стосується Мар'яни, Валери, і у них там є ще кілька людей, дуже складно. Вони всі дуже люблять коментувати, лайкати в Facebook. Вони дуже часто там спілкуються. У них діалоги, вони з перших днів, то вони разом їздять на фронт, то вони сваряться. Це складні питання, якщо чесно, для мене. Я тому вам і сказав, мені здається, нам всім потрібно давати результат державі щоденний, а селфі встигнемо. Дякую.